Здарова, бродяги! Ви погляньте, яка навколо краса. 31 грудня, новий рік на носі, з чим і хочеться вас сердечно привітати. Да, ми якось сікось-накось цей рік пережили, за що вже дякую. <laughs> Тим не менш, мені кажуть, що треба ж, Андрюха, записати тобі якусь фіналочку для відео, підбити підсумки, закрити цей гештальт, розказати людям, скільки ж таки в результаті вдалося мені скинути, як я до цього прийшов, як я до цього йшов, через які негаразди. Та, в принципі, да, показати і розказати свою історію. Сподіваюсь, вам це буде цікаво. Не буду сильно занадто затягувати і розтягувати, бо щось не сильно в мене багато настрою, бажання це робити, бо трошечки я вже підвтомився, підвигорів за 5 місяців зйомок такого роду контенту, да, живого з тренувань. Тому, мабуть, що прямо одразу покажу вам з розряду було-стало. Собаки, ну ти, бля, прям в самий час. Покажу з розряду було-стало, ну а далі вже перейдемо до філософських якихось моментів, до моїх думок з цього приводу. Якщо вважаєте, що це заслуговує лайкосик, буду щиро вдячний, можете на канал підписатись, у мене багато схожих відео і попереду буде ще багато цікавенького. На новий 26 рік в мене прям дуже багато планів по зйомкам. Ну і помчали до, собственно, до самого сюжету. Розпочалось все в липні. Не з 1 липня, не з понеділка місяця. Десь всередині місяця я просто рандомно прокинувся і думаю, бля, Андрюха, 32 роки. Ти з ліжка встаєш, в тебе одишка. Треба з цим щось робити, ну не можна так далі. Якась апатія, якась стагнація, процес в мене пішов. Я просто, ну, мені не хотілося, таке відчуття, наче далі жити, щось робити, взагалі нічого не хотілося. Я вирішив, да, настав час змінювати своє життя, змінювати образ мислення. І от з того моменту і понеслась. Є в мене кінтафурік Льоха Живіця, він став головним натхненником і мотиватором цього схуднення, бо він довго мене зазивав до себе до залу, він тренер, він нутриціолог вже багато років, більше 10, якщо не помиляюсь, в одній з фітнес-мереж нашого міста.
І ну тут сам Бог велів йому трошки підкачатись, та й мені добряче так засушитись. Сказано, зроблено. Я зробив контрольні підзйомочки своєї актуальної форми. На той момент в мені було добрячих 128 кілограм. Да, 128, не багато, не мало, хоча багато, забагато прям. Реально дуже багато сала, відсутність м'язової маси, і натяку навіть на неї. На той момент я намалював собі амбіційну ціль до нового року скинути до 90 кілограм, тобто 38. Щось мені якось ця цифра запала в душу. Я колись, пам'ятаю, важив 92, і щось, от я прям відчував, що оце моя вага, прям ідеально я себе почував, легкість в тілі, і думаю, скину до 90, буде прям зашибісь. І, відповідно, пішов процес похудання. Да, я почав важко працювати спочатку 3 рази на тиждень в залі, потім 4, потім 5, іноді навіть 6 пару тижнів було. Чи було це легко? Ні, особливо на початку. Прям дуже довго я втягувався в цю всю двіжуху спортзальну. Та й зараз не можна сказати, що я прям ідеально втягнувся і не бачу свого життя без качалки. Тим не менш, я якось до цього почав звикати. Мабуть, що це прям от головне моє досягнення. Я змінив образ мислення, змінив образ життя і не скинуті кілограми, не якісь там м'язи, біцепси, тріцепси, які я собі там трошечки вже підкачав, щоб бути відвертим. Ні, саме от зміна життя. Бо зараз у нас як <coughs> 30 число, записую вам цю подводочку під відео. А я їду в спортзал. Да, прогріваю тачку і їду в спортзал, бо ну реально я буду продовжувати і після Нового року. Зараз відгуляємо, діньочок другий відпочину, наверну салатиків, да, маю право, заслужив. І все. І починаємо, точніше продовжуємо далі фігачити.
Під кінець свого челенджа мені вдалося досушитись до такої форми. Це, звісно, дуже далеко від ідеалу, бачечі, пузо трошечки звисає, рельєфчик, правда, трошки видно.
Бачимо, да? Бачимо?
95 кілограмчиків! Да-да-да.
33 кілограми. Як я вже казав, я планував скинути 38 до 90. І якось от тут двояке в мене відчуття, якщо чесно, бо з одного боку я не досяг поставленої мети, з іншого, дивлячись на те, як це все відбувалося в процесі, я зрозумів, що а і не треба мені досягати її, бо 90 кілограм для моєї комплекції, для моєї ваги це, мабуть, що замало. Вже на етапі десь 100, 105 кілограм, десь так, я відчув, що, мабуть, от десь 100, може 95-97 кілограмчиків, оце моя реальна вага, бо просто на 100 кілограмах вага тупо стала. І що б я не робив, як би я там не пахав в залі, як я вже казав, було кілька тижнів по 6 тренувань. 6 тренувань в тижні. Тобто один лише день відпочинку. А вага просто стояла на місці більше місяця реально. І, ну, прям, бо вже пішов такий процес, як він там правильно називається, процес рекомпозиції тіла. Тобто йде спалювання жирочку, і паралельно з ним набирається м'язова маса, бо дуже важливий момент в харчуванні, якого я реально притримувався весь цей час, добирав норму білку, жирів, вуглеводів, рахував калорії. І це багато я вже про це знімав відео, про харчування, про мої якісь принципи в ньому, про те, як проходить мій день, да, що я, в принципі, їм. Коротше, не будемо на цьому зациклюватись, а це реально, ну, мабуть, 80% в схудненні це харчування відіграє. Так от, це саме те, на чому я і сконцентруюсь надалі, от вже після Нового року, це рекомпозиція тіла. Бо в ті ж умовні 100 кілограм можна виглядати абсолютно по-різному. На те, як я виглядаю зараз, не прям на всі 100 мене влаштовує. Як я вже сказав, багато роботи ще, реально багато, ще дуже багато жирочку палити на животику, на боках, трошки на цицічках, не без цього. Ноги прям добряче пішли, мені дуже подобається, як виглядають. І по-любому буде якийсь відкат від цих 95 кілограм, мабуть, що до 97-98. І я просто продовжу палити жирочок, тренуватися активно і напрацьовувати м'язову масу, щоб виглядати ще краще.
По харчуванню буду продовжувати притримуватись того ж балансу, який от я вже для себе знайшов. Для мене це в районі 2000 калорій. Може 2, 2, 200 десь, 2,5 вже трошечки забагато, мені вже тяжко то все протравлювати, тяжко то все в собі носити якось. А от на двох йде такий потихенечку процес сушечки якраз. Потихеньку, помаленьку будемо рухатись до своєї мети. Люди роками напрацьовують свою ідеальну форму і так до неї не приходять. Саме тому я і не дуже розчаровуюсь, бо не дивлячись на те, що 90 кілограм я не досяг, робота була пророблена просто титанічно. Чверть своєї ваги я скинув за 5 місяців. Да. Мабуть, що, ну, хоча б це заслуговує на ваш лайк, якщо ви до сих пір не поставили його. Якщо до цього моменту додивились, за це я буду щиро вдячний. Щодо планів на новий рік, ну, побачимо, мабуть, цей канал лишиться моїм влоговим, на якому я буду показувати свої історії, історію свого життя, отак, свої пригоди, що в ньому взагалі відбувається, як, якісь мандрівки, ну, коротше, якісь важливі моменти в житті. Щоб просто це лишилося для мене, для вас, для всіх. Сподіваюсь, вам також цікаво дивитись на мою нудоту, яку я тут розповідаю. Відоси будуть продовжувати виходити регулярно. Кожного тижня один-два відоси стабільно будуть виходити. Не обіцяю, що там 2-3 рази на тиждень будуть, але ну, по неділях стабільно все буде виходити, не переймайтесь. Бо, як я вже казав, планів в мене на цей рік реально багато на зйомку. Та й таке. Ще раз вітаю вас з Новим роком, з прийдешнім, з наступаючим, дивлячись, коли ви це відео будете дивитись. І побачимось в наступних. Всім пока!